Халілуя! Слава тобі, наш Господь, великий, всемогутній Бог. Ми прийшли сьогодні, щоб прославити Тебе піснями хваління, Боже, щоб прославити Твоє святе ім'я і возвеличити, тому що Ти наш Бог, Ти наш Цар, Ти наш Батько, Ти той, хто був, хто є і знов гряде. І тому давайте сьогодні радіти в нашому Господі. Давайте будемо славити Його незалежності від того, чи ми зараз в радості, чи ми в журбі, Боже, чи в нас є якісь питання, Господь, але ми хочемо радіти в Тобі, Господь, ми хочемо уповати на Тебе, тому що в Тобі життя, в Тобі усі відповіді, Господь. І нехай буде Тобі вся слава, вся честь і вся хвала, бо Ти з нами назавжди. Халілуя! Давайте прославимо нашого Господа.
Хай звучить хвала у всьому світі, кожне серце Господа знайде, у його любові ми єдині.
Він єдиний, хто життя дає. Славте Бога піснями хваління, славте в радості журбі, славте Бога, Він життя дарує. Славте, славте, бо Він з нами назавжди. Славимо нашого Господа. Славте Бога піснями хваління, славте в радості журбі, славте Бога, Він життя дарує. Славте, славте, бо Він з нами назавжди.
Не твій народ, ти наш отець, ти ведеш нас шляхом перемоги, у тобі життя, любов без меж.
Ти опора в кожній дорозі. Славте Бога піснями хваління, славте в радості журбі, славте Бога, Він життя дарує. Славте, славте, бо Він з нами назавжди. Халілуя, славимо всі нашого Господа, продовжуємо величати нашого Царя.
Славте Бога, піснями хваління, славте в радості й журбі, славте Бога, Він життя дарує, славте, славте, бо Він з нами назавжди. Славте Бога, піснями хваління, славте в радості й журбі, славте Бога, Він життя дарує, славте, славте, бо Він з нами назавжди.
Бо Він з нами назавжди. Бо Він з нами назавжди. Назавжди, назавжди, назавжди. Алілуя, Господь! Ми величаємо Тебе, тому що ми знаємо, що Ти з нами назавжди. Ти обіцяв, що Ти будеш з нами до скінчення цього віку, і ми радіємо в Тобі, тому що Ти нас не полишаєш. Що б не ставалося, Господь, які б ситуації, як би не було важко, тяжко, але Ти з нами. Ти прощаєш, Ти нас милуєш, Ти покриваєш своєю могутньою, сильною Божою любов'ю, якої нема ніде в світі, є тільки в Тобі. Та любов неосяжна, яку ми не можемо навіть уявити, зрозуміти своїм розумом, але Ти, Господь, любиш нас понад усе на світі. Тому сьогодні ми співаємо про те, що тут слава Божа. Тільки в домі Твоєму слава Божа проявляється найбільше. Тільки там, де Ти живеш, тому що Ти сказав, що храм Твій – це оселя Твоя. І так, як Ти живеш в наших серцях, так само Ти живеш в храмі. Там, де ми збираємося двоє і троє в ім'я Твоє, туди приходиш Ти, туди приходить Дух Святий і говорить з нами, говорить прямо в серце, прямо в наш дух, щоб ми почули, щоб ми зрозуміли і знали, куди нам рухатися, що нам робити і як нам жити далі. Тому, коли Твій Дух торкається кожної з нас, коли Твій Дух починає свій рух, трапляються великі дива, великі чудеса. І тому сьогодні ми чекаємо, Боже, на Твої чудеса. Сьогодні ми чекаємо, Боже, на Твою святу присутність. Нехай сьогодні Ти будеш з нами. Нехай сьогодні ми возвеличимо Тебе, прославимо так, як цього дійсно Ти бажаєш. Алілуя, Господь, алілуя, святий.
Алілуя, давайте ще більше і ще глибше будемо поклонятися нашого, нашому Богу, шукати нашого Господа, уповати на нашого Бога, тому що Він сьогодні тут. Він сьогодні тут заради кожної із нас. Халілюя, Господь, проявляй свою силу в нашому домі, в наших родинах, в наших сім'ях. Халілюя, Господь, алілуя, святий.
Тут слава Божа лється, бо відкриті в нас серця. Тут полум'я з неба і сила Господня відчувається. Тут слава Божа лється, бо відкриті в нас серця. Тут полум'я з неба і сила Господня відчувається. Тут слава Божа лється, бо відкриті в нас серця. Тут полум'я з неба і сила Господня відчувається. Коли Господень Дух Святий починає рух свій, трапляються дива, проявляє силу він. Коли Господень Дух Святий починає рух свій, трапляються дива, безкінечно сильний він. Тут слава Божа лється, бо відкриті в нас серця. Тут полум'я з неба і сила Господня відчуваються. Тут слава Божа, тут слава Божа лється, бо відкриті в нас серця. Тут
Полум'я з неба і сила Господня відчуваються, відчуваються. Коли Господень Дух Святий починає рух світ, трапляються дива, проявляє силу він. Коли Господень Дух Святий починає рух світ, трапляються дива, безкінечно сильний він. Ти нам себе являй, свою силу серед нас, у ім'я Твоє, Ісус, ти наповни, Боже, нас, ти нам себе являй, свою силу серед нас, у ім'я Твоє, Ісус, ти наповни, Боже, нас, ти нам себе являй, свою силу серед нас, у ім'я Твоє, Ісус, ти наповни, Боже, нас. Алілуя, Господь! Ти наповни нас, Боже, своїм Духом Святим. Боже, ми шукаємо Твоєї святої присутності в нашому домі, в наших родинах, Боже, в наших сім'ях. Являй свою силу, являй свою славу і серед бурі, і серед стражданнях, Боже, і в радості, і в горі, Господь.
В моїм домі
ти свою силу проявляй, в моїй родині ти свою силу проявляй, і серед бурі ти свою силу проявляй, ти силу нам являй, ти силу нам являй, та у стражданні ти свою силу проявляй, і навіть болі ти свою силу проявляй, і у пустелі ти свою силу проявляй, ти силу нам являй, ти силу нам являй. Ти нам себе являй, свою силу серед нас, у ім'я Твоє, Ісус, ти наповни, Боже, нас, ти нам себе являй, свою силу серед нас, у ім'я Твоє, Ісус, ти наповни, Боже, нас, ти нам себе являй, свою силу серед нас, у ім'я Твоє, Ісус, ти наповни, Боже, нас. Алілуя, Господь, наповнюй нас.
Господь, своїм духом, своїм тілом, Господь, щоб ми шукали тільки Тебе, Господь, щоб ми знали тільки Тебе в цьому світі, щоб ми могли відрізнити Твій дух від іншого духа, Боже, дух Антихриста, Господь. Ми так потребуємо Тебе сьогодні, ще більше, ніж учора, Господь, тому що ми знаємо, що ще далі будуть ще більше спокуси. Чим ближче до Тебе, Господь, чим ближче до зустрічі з Тобою, нас будуть чекати ще більше випробування, Господь. Тому сьогодні ми уповаємо на Тебе. Тому сьогодні ми благаємо, Господь, захисти нас, Боже, дай нам, Господи, мир в серце, дай нам спокій, дай нам надію, Господь, на Тебе, вірити і знати, що Ти нас захистиш, Боже, що Ти нас убережеш від всякого злого, Господь, що Ти доведеш нас до святих небес, Господь, що Ти будеш з нами, Господь. Дай нам вірити в це, дай нам, Господи, знати просто це. Халілюя, Господь, халілюя, святий Боже. Ми шукаємо Тебе, ми шукаємо Тебе, Господь, ми поклоняємось Тобі, Господь. Яви нам свою славу, яви нам свою силу. Халілюя, Ісус, халілюя, Господь. І в цьому поклонінні, Боже, ми приходимо до Тебе. Ава, Отче, Ава, Отче, Ти наш Батько, Ти наш Творець, Ти той, хто знаєш абсолютно все, знаєш наші думки, Боже, Ти знаєш все наше життя від самого початку і до кінця, Господь. Ти знаєш, Господи, весь наш шлях. І Ти знаєш, Господь, як нам вчиняти в тій чи іншій ситуації, Господь. Тому сьогодні ми вклоняємось такому Господу, який знає абсолютно все, який дає надію, дає шанс, Боже, і не один, а багато шансів дає, багато разів прощаєш, Боже, і даєш нам іще вийти на ту пряму стежку, Господь, щоб піти за Тобою, Господь, навіть якщо ми спотикаємось, навіть якщо ми відступаємо від Тебе, Господь, навіть коли ми не віримо, Господь, навіть коли ми в стражданнях і в болі, Ти завжди поруч, Ти завжди з нами, Господь. Тому сьогодні ми співаємо Тобі, Отець, що Ти Отець не тільки для нас, а для всіх народів. І Ти оберігаєш і серед війни, і в голод, і в бурі, і в спеку, Господь, і в пустелі, Господь. Ти оберігаєш будь-який час, Господь. І коли радість, і коли сум, і коли журба на серці, Ти завжди поруч. І тому сьогодні ми в Твоїй руці, Боже. Сьогодні ми уповаємо на Тебе і співаємо такому Господу, який є добрий пастир, який ніколи не залишить, ніколи не, не скаже, що він поспішає. двадцять чотири на сім Ти оберігаєш своїх дітей, Ти захищаєш нас від всього злого, від всього світу, Боже, як люблячий батько, як люблячі батьки, батько і мати захищають своїх дітей від чогось поганого, від чогось злого, так і Ти, Господь, завжди з нами, завжди любиш, завжди вірний. Халілюя, святий, халілюя, Господь.
Він отець для всіх народів від гріхів, він дав свободу, смерть йому підвладна, він святий, святий. Збереже війну та голод, захистить часи негоди, вірний в любові своїй. Він отець для всіх, він отець, Ава, Отче святий, ми в руці твоїй, руці твоїй. Цар наш добрий пастор для дітей своїх, дітей своїх. Кожен раз ти нас прощаєш, лиш тобі я заховаюсь, тато. О, святий, Ава, Отче святий, ми в руці твоїй, руці твоїй. Цар наш добрий пастор для дітей своїх. Кожен раз ти нас прощаєш, лиш тобі я заховаюсь, тато. О, святий, ти є той, хто захищає, лише ти нас завжди любиш, ти один є батько всіх людей, всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, небесний Отче мій, вселеної ти цар, о, ти цар, Ава, Отче святий, ми в руці твоїй, в руці твоїй. Цар наш добрий пастор для дітей своїх, дітей своїх. Кожен раз ти нас прощаєш, лиш тобі я заховаюсь, тато. О, святий, Ава, Отче святий, ми в руці твоїй, в руці твоїй. Цар наш добрий пастор для дітей своїх. Кожен раз ти нас прощаєш, лиш тобі я заховаюсь, тато. О, святий, о. Алілуя, Господь, ми вклоняємось Тобі, Боже. Ава, Отче святий, ми в руці Твоїй, руці Твоїй. Цар наш добрий пастор для дітей своїх, дітей своїх. Кожен раз ти нас прощаєш, лиш тобі я заховаюсь, тато. О, святий, Ава, Отче святий, ми в руці Твоїй, в руці Твоїй.
Цар наш добрий пастор для дітей своїх. Кожен раз ти нас прощаєш, лиш тобі я заховаюсь, тато, о святий, о, шомер алейну, о, охев отану, о, аба шель кулам, шель кулам. במלחמות שומר עלינו, בנסתרות גם שם איתנו, אבא שלי, או מלך העולם, העולם. אבא, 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 מלך העולם, העולם. מלך, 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 אבא של כולם.
Алілуя, Господь! Батько наш, ми в цей вечірній час в абс- абсолютній радості, в надії на те, що Ти, наш Бог, Батько, всесильний, всемогутній, прийшов і захищаєш нас.
שוב ושוב אתה סולח, רק אליך אתברך, אבא, אוי תתה, אבא, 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 מלך העולם, העולם. מלך, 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 אבא של כולם.
Тому сьогодні, Господь, цей вечірній час ми дякуємо за мир, за спокій, за радість, за впевненість, Господь, за те, що Ти нас так серйозно благословляєш.
שוב ושוב אתה סולח, רק אליך אתברך, אבא, אוי תתה, אבא, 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 מלך העולם, העולם.
Тому Тобі, наш любий таточко Ісусе, Дух Святий, вся слава, вся честь і вся хвала в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа.
מלך, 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 אבא של כולם. שוב ושוב אתה סולח, רק אליך אתברך, אבא, אוי תתה,
Алі... Так, Господь, ми дякуємо і дякуємо.
אוי תתה.
Так, таточку Ісусе, Дух Святий. Амінь, амінь. Дякую, мої любі. Все, все чудово. Дмитрик, переключай. Будемо економити. Що тільки в нас єдина надія на нашого Господа, правда? Зранку й до вечора, двадцять чотири на сім.